Віндзор є автомобільним центром Канади, і тут розташовані багато виробництв. Ще цікаво, що Віндзор – найпівденніше місто Канади, і клімат тут м'якший ніж у більшості інших регіонів країни.
Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. На ваших екранах Детройт, GM Tower. Це дуже красивий такий building великий. Стара застройка Детройта он є, модернові будівлі є, ар-деко. Сам по собі downtown Детройта дуже непоганий, дуже красивий. Ось з того боку Детройт, а з цього боку Віндзор, провінція Онтаріо. Міста розділяються Детройт Рівер, яка з озера Онтаріо впадає в озеро Гурон. Якщо я не помиляюсь, звичайно. Сьогодні у нас сонячна погода, у нас були змагання у старшого сина. І ми вирішили тут трошки погуляти по Віндзору, показати вам трохи Віндзора, трохи Детройта. Порівняно з Детройтом, Віндзор дуже маленьке місто, не таке монументальне, я би так сказав, але цілком таке доволі симпатичне. Але щоб жити тут, обов'язково треба мати або канадське громадянство, або паспорт закордонний з американською візою, для того, щоб їздити до Сполучених Штатів. Тому що такі прикордонні міста, вони живуть тим, що дуже активно між собою комунікують у всіх сенсах, і в торгівельному, і в культурному, і в якому завгодно. І на шопінг просто з'їздити, і так далі. Але зараз з урахуванням цих всіх проблем з Трампом, з канадсько-американськими відносинами, ці всі перетини кордону стають більш ризиковими через те, що можуть зайвий раз перевірити, що ви везете в одну сторону чи в іншу сторону. Заставляють зараз канадців заповнювати додаткові форми і так далі, тому подібне. Тобто порушилась майже вікова дружба <laughs> між Канадою і Сполученими Штатами. Зараз, на жаль, маємо те, що маємо. Дуже прикольно на тому боці є кораблик. Ми коли були в Детройті років 3-4 тому гуляли там. Там доволі прикольно. Зараз в нас не сезон, а ці всі лодки, це, я думаю, що це якесь патрулювання якихось служб, типу прикордонних і так далі. Доволі прикольна така набережна в Віндзорі.
От активне таке пространство, от є велика сцена, тут такі купа дитячих площадок, майданчиків. Справді непогано зроблено. А в Детройті прикольно, там в центрі будівлі, які пустували довгий час з великою такою депресією, яка накрила це місто, вони їх поступово відновлюють. Є прикольний там такий трамвайчик, такий типу монорельса, можна поїздити по центру. Але в цілому Детройт як був таким містом, яким доволі таким опасним, я би так сказав, то якщо ви відходите трошки від центру, то вже починаються такі райони, куди б я краще б не заходив, навіть днем. В центрі заможні люди не живуть Детройта, це лише офіси. На цьому боці у нас дуже великий канадський флаг, канадський прапор, для того, щоб американці не забували, <laughs> на яку сторону річки вони дивляться. Так, у нас тут є ось так от відбуваються канадсько-американські відносини, і майже як між моїми дітьми зараз. Вони так, як два брати, змагаються. От так от. А там вдалечині ви бачите Амбасадор Брідж такий голубого кольору. А тут Детройт з Віндзором сполучаються лише зараз два варіанти. Перший — це цей брідж, Амбасадор Брідж, який, до речі, належить приватній особі, який вже став мільярдером на цьому, тому що проїзд по цьому мосту платний. І він вже 100 років той мост стоїть, і дуже сім'я заможна, яка його тримає. Ще тут є тунель, приблизно в цьому місці, де ми зараз проходимо, тут під річкою йде тунель на ту сторону. Також по ньому платний проїзд. В тунелі дуже часто корки, ми раз встрягли там, <laughs> особливо в вихідний день. І ось сполучення по цьому Амбасадор Брідж — це найзагруженіший міст фактично між Канадою і Сполученими Штатами. Дуже багато фур по ньому їздить. І будується новий міст, далі там, його звідси не видно. Він вже будується 10 років. Дуже красивий міст, і нещодавно його з'єднали канадську і американську сторони. І будуть відкривати десь через рік його. І він забере на себе основний трафік. І буде непогано там. Швидше перетинати кордон можна буде. Тому що зараз тут і реальні корки є на кордоні. Якщо ви будете їхати з Канади до Сполучених Штатів чи навпаки, можна трошки постояти. Якісь арт-об'єкти, старовинні доки.
Це частина якогось парому. Сюди, напевно, приходив паром. Тут достатньо багато роботи, до речі, пов'язаної з автомобілебудівництвом, запчастини і так далі. І зараз це все дуже під великим ризиком закриття, звільнень і так далі, через те, що Трамп оголосив торгівельну війну. Всі запчастини автомобілі здорожчали на 25%. В обидві сторони вже пішли скорочення. Ось люди, які живуть в Віндзорі, зараз потерпають від цих проблем. Ну і в Детройті також, тому що дуже інтегровані саме в автомобілебудівництві, інтегрована Канада зі Сполученими Штатами. Перш ніж зібрати один автомобіль, запчастини їздять туди-сюди до 5 разів під час того збирання. І те, що Трамп робить зараз з цим усім, це велике горе. Прикольний тут паровозик. Так от, у Віндзорі дуже багато українців, які працюють на різних сферах, пов'язаних з автомобілебудівництвом і так далі. На таких торгівельних відносинах зі Сполученими Штатами зараз це все страждає. Ще недостаток Віндзора те, що він дуже далеко від Торонто. Це 3 години на автомобілі, і це доволі довго. Тобто на роботу не поїздиш. Транспортне сполучення фактично тільки автомобільне. Тому як головний роботодавець провінції Онтаріо, місто Торонто тут просто не працює. Працює Детройт. <laughs> Але щоб їздити до Детройту, треба мати або громадянство, або американську візу. З піаром не пустять. Треба мати все ж таки візу. Тому те, що я казав, аби жити у Віндзорі, дуже бажано мати американську візу або громадянство Канади. Або громадянство Америки. <laughs> Кому що. Якісь тут круїзи. До речі, Віндзор – це найпівденніше місто Канади, вважається офіційно. В такому географічному сенсі. Це південніша точка Канади. І тут вже тепліше, ніж Торонто, до речі. Набагато більше квітів ось повилазило. У нас ще не зовсім весна, такий. Хоча вже географічна весна і синоптична, але ось, як ви бачите, дерева ще зовсім голі, трава навіть не дуже сильно і зелена, але ось весна вже відчувається в повітрі. Скоро вже настане.
Ось там на той стороні монорельс їде. Ось такий симпатичний Детройт з цього боку кордону. Відвідати даунтаун я б вам радив, десь виходити за його межі не радив би. Ну і в цілому зараз відвідувати Америку не дуже зручно, не дуже доречно, на жаль. Через те, що до влади прийшов останній ідіот і остання, напевно, на другому місці після Путіна зараз, такий злодій світового масштабу. І поки той злодій при владі, зараз недоречно відвідувати Сполучені Штати. Тому залишається лише Віндзор з таким дуже великим і красивим канадським прапором. Звідси починається головна вулиця Віндзора, на якій багато кафе, барів, ресторанів. Достатньо чисте місто, достатньо симпатичне. Можна його відвідувати і можна навіть жити. Багато українців, як я вже казав, тут живуть. Якщо ви дивитесь мене з Віндзора, напишіть якийсь коментар, що ви думаєте про власне місто, в якому ви живете, чи подобається вам тут. На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Пока-пока.